Це BRYX толк. Всім привіт! З вами BRYX, і сьогодні я розповім про нову систему, про нові скіни та нових бійців. Почнемо зі скінів. Новорічна Менді. Новорічна Чарлі. Какао Спайк. Містер Сніговик. Новорічна Мелоді. Новорічний Транк. Санта Шейд. Ельф Чак. Новорічна Лумі. Новорічна Лола. Та новорічна Пайпер. А тепер я розповім вам про нову систему Комікс. Ця система — це додаток до наших колаборацій. Зараз я вам все покажу. Перша вкладка — це бокси колаборації. Перший — це за квест, другий рандом за спеціальну валюту колаборації. Друга вкладка — це квести, за які ви можете відкрити частини історії. Третя вкладка — це якщо ви відкрили п'ять частин історії, винагорода гарантований скін колаборації, а якщо десять, також гарантований скін колаборації. В мене вже розблоковано дві частини. Якщо я пройду першу частину, тоді я отримаю десять гемів та покращення для всіх бійців, такі як стрибки, прискорення від урону, який нанесемо ворогам. Давайте я зараз вам покажу, як це все працює. Спочатку нам покажуть маленьку анімацію. Пройди перший рівень. Ну, зараз ми добудемо ящики. І з нами почне говорити персонаж, як ми вийдемо із дому. Цікаво, що це було? На вулиці наче тихо. Система пише, що тут поки що зачинено, але пізніше ми зможемо туди зайти. Персонаж пише підійти до того сніговика, його тут ніколи не було. Тепер другий рівень. Персонаж не знає, де він. Він пише подивитися навколо, може, там щось є.
Шкода, тут нічого немає, але для деяких тут будуть лежати додаткові геми. Персонаж пише, що хтось іде. Давайте ви самі прочитайте цю розмову. Все, ми пройшли вже дві частини. А тепер я розповім вам про нових бійців. Снігур – це маленький новорічний дух, який захищає своє поселення. Він кидає одну сніжинку, яка з допомогою вітру хитається та наносить урон в дві тисячі. Його супер – це буря Нового року. Він кидає одну сніжинку, яка потроху збільшується, то починає крутитися, створюючи бурю, яка притягує ворога всередину, наносячи при цьому п'ятсот хп в секунду та ще й заморожує. Перейдемо до другого бійця. Кригон – це великий льодовий гуманоїд, який напав на поселення, яке захищає Снігур, і він сотий бравлер-антагоніст. Він кидає велику кулю снігу, яка наносить тисячу дев'ятсот хп. Його супер, він кидає шматок льоду, який ставить стінки, якщо попаде в ворога. Та при цьому ще й кидає дві сніжні кулі, які в сумі наносять три тисячі п'ятсот хп. Стінки стоятимуть п'ять секунд. Я сподіваюсь, що вам сподобався цей Бравл Толк. А мені дуже холодно, так що поставте лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!